Друзі, всім привіт! І сьогодні будемо говорити про героя Сесілія з призивів квест альянсів. Ось цей герой Сесілія, про яку я хотів би з вами сьогодні поговорити, поділитися, що я хотів би сказати про цього героя, куди його можна взяти, куди його поставити. Ну і так далі. Друзі, хотів перед цим попросити вас поставити лайк під відео, також підписатися на канал, якщо можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, за останні дні бачу великі результати лайків, також підписок. Дуже вам вдячний за це. І мені також дуже приємно. Друзі, ну давайте поговоримо про цього героя. Дивіться, цей герой, виходить, фіолетового кольору, п'ятизірковий, як ви вже зрозуміли, тут і можна було і не говорити. Ну, коротше. Скорість зарядки дуже скора, навіть не дуже скора, просто скора, бо є, да, є герой з дуже скорою. А це просто скора зарядка мани всього героя, що вже великий плюс. Друзі, далі він наносить 240 урона всім ворогам. Масовик. Запам'ятали, масовик фіолетовий зі скорою зарядкою мани. Я не скажу, що це дуже багато, <clears throat> ну і не скажу, що дуже мало. Далі, <clears throat> саме основне, що мені сподобалося, це герой, який б'є всіх і також накладає баф на своїх всіх союзників. Що це за баф, друзі? Всі союзники получають 45 шансу уклонитися від особих навиків. Тобто це дуже хорошо, тому що ми можемо бафнути свого союзника, і ворог буде атакувати нас своїм навиком і може промахнутися. Так що, друзі, ось такий, виходить, на всіх союзників накладається баф з 45% уклонення проти особих навиків на 3 хода, друзі, запам'ятайте. І ще одно, після того, як наш союзник уклонився від ворожого, получається, навика, він отримує 250 здоров'я. Він ще може, даже, получається, 250 здоров'я, він може перейти в планку, тобто, маю на увазі перехилювати себе, тобто там, захилювати в дві полоски, щоб ви понімали. Тобто. Да, так що от такий герой, друзі. Я вам, якщо ви там його зловили, то я думаю, його вам потрібно буде обов'язково викачати. Для оборони він буде взагалі моща стояти. Да, тут, що я бачу, один є мінус, то що тут ХП мало. Атаки нормально, а от ХП 2400 маловато. Друзі, що я би ще хотів сказати, куди його поставити в оборону? В оборону я його би поставив, в кого фіолетовий центр можна. І можна поставити на плече від центру. Ну і можна поставити по краям його.
Ну, я би скоріше чогось ставив, не знаю, або в центр, або на плече в центру. Все. Тобто, от в цих місцях я його би поставив. Більше я ніде би його не ставив. Ну, я кажу, можна ще поставити його на краї, ну, на края, але це вже аж в останню очередь. Якщо є кращі герої, до прикладу, на центрі і на плече, то можна його ставити аж на край. Но в основному його центр і плече від центру. Друзі, також на Титана. На Титана його немає смисла брати, нічого він корисного не робить проти Титана. І для того, щоб набити максимально урона на Титану, то теж не вийде з цим героєм, що я і вам не рекомендую брати його на Титана. Да, тут що хороше, що зарядка хороша, но в обороні вона хороша. І хорошим тим, що він дає баф на уклонення на 45%. Тобто це в обороні він взагалі підходить для оборони хорошо, але не для Титану. Також він підходить, куди ж там підходить нам? Підходить тільки оборона, війна і турніри. Все, друзі. Ось такий, виходить, у нас фіолетовий герой. Я би не сказав, що поганий. Хороший герой з такою зарядкою мани, плюс по всіх б'є, плюс дає баф. І плюс від цього бафа, хто ще, якщо ваш союзник уклонився, плюс дає 250 хп зверху, плюс це хп йде подвоєне, тобто переходить планку на другий рівень. Друзі, може щось я не так сказав, так що вибачайте, може багато тексту, ще раз вам скажу. Друзі, є ще у нас альянс. Може хто бажає вступити до нас. Називається Вільна Україна UA. Друзі, приглашаємо вас. Якщо є бажання грати в команді з нами, то ласкаво просимо. Що потрібно від вас? Від вас потрібно грати на війні за бажанням, 6 тапків, 6 тапків 0. І щоб вступити, потрібно 200 трофейних кубків для входу в наш альянс. Друзі, на цьому будемо прощатися. Всім дякую, що ви дивилися це відео. Всім гарного настрою і гарних призивів, друзі, це обов'язково. А ви мені не забудьте поставити лайк. Всім пока.